Вітаю, друзі! З вами інформатор Калуш. Сьогодні п'яте грудня, а це означає, що саме в цю ніч на шосте грудня до всіх діток України та всього світу завітає Святий Миколай. Святий Миколай – це є реальна історична особа, яка народилася в третьому столітті. Він був єпископом мир Лікійських, народився в Патрі, що у сучасній Туреччині. Тож з нагоди цього свята, яке полюбляють діти, і, напевно, не тільки діти, а й дорослі, адже це ніч див. Сьогодні ми вирішили вийти на вулиці Калуша та спитати в калушан, якщо б вони зустріли Миколая в цей момент просто зараз, то що б вони побажали? Добрий день! Робимо опитування до Дня Святого Миколая. Скажіть, будь ласка, якщо б ви зараз зустріли Святого Миколая, що б ви побажали? Що б ви захотіли? Якщо б він виконав ваше одне побажання?
Щоб закінчилась війна і прийшов мир на нашу землю. Тільки це, більше нічого не треба.
Миколая. Якщо б ви зустріли зараз Святого Миколая, то якщо б він виконав одне ваше побажання, що б ви побажали?
Звичайно, те, що всі бажають зараз, тільки миру. Миру для всіх.
А якщо б було два бажання, то що б ще побажали?
<laughs> Я не знаю. Всього доброго усім, і моїй сім'ї, і дітям, і всім щасливого. Чекаємо щасливого Різдва, щасливого Нового року і майбутнього в новому році.
Добрий день. Робимо опитування до Дня Святого Миколая. Люди, люди, мені здається, не хочуть відповідати, бо готуються до приходу Миколая. Десь вже, певно, Миколай вже починає ходити, і люди метушаться, переживають.
Думаю, щоб настав мир в цій країні.
А якщо би Миколай сказав, що це бажання вже включено, то інше ваше би побажання яке було?
М, Навіть не знаю, якщо чесно. Над цим питанням треба добре подумати. Я ще поки від- відповіді на це запитання сама не знаю.